А це <clears throat> ресора. Це ми сверлим. Вже близько ста штук, ну, близько ста штук треба посверлити. Бачите, це пачкою чотирнадцять, отвір на чотирнадцять. Це ресора, листи з, з Кразовської, з передньої, передня Кразовська, ну, чи Мазівська, чи Кразівська, там якесь у нас, мабуть, Кразівська. Ресора десять міліметрів товщиною. Зараз два листа сверлю. сверлю. Чим, чим сверлить? Ну, це бур. Це вже зламався сьогодні. Ще купив два нових. Один вчора цим сверлив. Де він, блядь? Не можу. О, <laughs> ось. Треба його переточити. Це звичайні бури під, під бетон. Треба його переточити. Якщо видно, це він вже його зламало. От, отак от. <clears throat> Ось був він отакий. Отак був заточений. А треба зробити отак. Ну, це не, не дуже довго. Ось бачите. І отак от сверлимо ресору. Можна не тільки ресору, а все, що завгодно, все, що навіть гартовані, гартовані шпильки якісь. Перетач у мене усіх діаметрів є переточені. Дуже допомагає. Слава Україні!